Ревісол забезпечує значну гнучкість внесення. Це важливо для агронома, тому що ви можете ефективно планувати свою роботу, що за чим ви будете робити. І навіть якщо цей план буде порушено в силу тих чи інших причин, з ревісолом ви зможете отримати більше завжди. Тому що продукти на основі ревісолу мають досконалу формуляцію. Продукти з ревісолу можна вносити зі зменшеними нормами виливу води, тому що, знову ж таки, досконала формуляція. Продукти на основі ревісолу можна вносити з дуже великими краплями, тому що ноу-хау компанії дають змогу забезпечити якісне прилипання та якісне розтікання навіть великих крапель. І знову ж таки, продукти на основі ревісолу можна вносити з широким вікном застосування. Звісно, що ми не рекомендуємо затягувати, але якщо вже так сталося, ви маєте змогу отримати гарну ефективність навіть із запізненнями внесення.